Доброго ранку! Рада всіх вітати на занятті з грамоти. Тема нашого заняття – римувати раз, два, три. Ми слова почали. Добре виховані діти старших поважають, малят не ображають. Якщо сварка сталася, скажуть другу: винен я, винен я, пробач мені. І не лай, і не свари, обіцянок своїх не забуду, ображати тебе я не буду. Знову ми з вами зустрілися, щоб навчатися граматики. Виконаємо з вами звуковий аналіз слова друг. Друг. У слові друг звук Д, Р – це твердий приголосний. Ми його позначаємо фішкою з однією рисочкою. Наступний звук – це звук У. Голосний звук. Цей звук ми позначаємо фішкою з кружечком. Останній звук – звук Г. Також твердий приголосний. Позначаємо фішкою з однією рисочкою. А скільки ж складів у цьому слові? Давайте разом скажемо. Друг. Щоб легше визначити, скільки складів у слові, треба подивитись, скільки голосних. Скільки голосних у слові, стільки і складів. У слові друг один голосний звук, звук У. Отже, один склад. А тепер розберемо слово друзі. Скільки голосних звуків? Правильно, в цьому слові два голосних звуки. Звук У та звук І. Отже, і складів це слово має два. Два склади. А який склад у цьому слові є наголошеним? Правильно, перший. Друзі. У наголошеному складі голосний звук називається наголошеним. Подумайте і назвіть слова, у яких наголос падає на звук У.
Перш ніж наступне завдання виконати та склади прочитати, треба чистомовку нам сказати. Повторюйте за мною. Ра-ра-ра. Багато у бобра добра. Ру-ру-ру. Шкода бобру. Ро-ро-ро. Своє добро. Рі-рі-рі. Віддати дітворі. Ри-ри-ри. Ось такі бобри. Читаємо склади разом. Повторюйте за мною. Са, му, су, ма, си, ни, сі, мі, ну. Сі, ма, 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 ні, на. Са, ма, о, са. Дзінь-дзілень дзвіночок кличе, відпочити слід малечі. І наприкінці заняття треба дітям пам'ятати. Живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Я вами пишаюсь. Сьогодні ви молодці!